Купа важливих справ, але ви знову скролите телефон. Ви ледар? Ні, але ваш мозок робить усе, щоб ви так думали. Прокрастинація – це не про лінь. Якщо завдання здається складним чи неприємним, мозок блокує його і переключає вас на щось легке й приємне. Наприклад, YouTube або соцмережі. Мозок це обожнює. Чому? Бо він не хоче стресу. То що ж робити? Використовуйте правило двох хвилин. Почніть із мікрокроку. Наприклад, просто відкрийте ноутбук, напишіть один рядок або протріть одну полицю. Так ви обдурюєте мозок. Незавершені завдання залишаються в пам'яті та спонукають до завершення. Цей метод працює, бо ваш мозок боїться великих задач, але не боїться маленьких. Спробуйте прямо зараз. Напишіть у коментарях «Я почав» або «Я почала». Чи зможете ви зупинитися?